Гніздо, гніздо, я Оврік. Зв'язок. Гніздо, гніздо, я Оврік, зв'язок. Хлопцям потрібна підмога. Гніздо, гніздо, я Оврік, зв'язок.
Уяви, що твої очі закрили, вуха заткнули і сказали «Воюй». Ось це фронт без зв'язку. Ми – 100-та бригада, і поки ти дивишся це відео, ми на нулі. Але навіть найкращі дрони та артилерія безсилі, якщо немає зв'язку. Starlink – це не комфорт, це наш інструмент, щоб жити, бачити ворога і бити точно. Без нього ми не можемо керувати БПЛА, передавати розвідку або викликати підмогу. Ми не чуємо один одного. І ми не просто просимо, ми звертаємось до тих, хто хоче реально допомогти. Донат навіть у 20 гривень – це вже крок до великої перемоги. А щомісячна підтримка від 5 тисяч – це вже легенда. Бо за неї ми подякуємо по-особливому. Надішлемо вам трофей з передової, справжній артефакт цієї війни. Зв'язок на сотку, перемога на всі 100. Ти з нами? Слава Україні! Слава захисникам України! Слава сотій ОМБР!